Ася тут мовчить, вона мене запитала, почему как наши планируют, ничего не понятно. За це я оповім в другій частині нашої передачі, тому що вони короткі, бо погано викладаються, довго в YouTube пишеться. Оце черговий російський пропагандонський ролик, як вони з Тихого взяли Вовчанські хутори. Вийшов 37 хвилин тому, ось подивимося. Ось вони показують чергове розгортання, те, що непокоїло нашого Сирського. От бачите, зараз вони рельєф місцевості покажуть, і все. Непогана картинка, щоб ви зрозуміли масштаб наступу. Ось Вовчанські хутори, ось Тихе, ось іще оце Зибине, що непокоїло, ось рух. Зараз буде і карта висот. Топографка буде. Непогано вони, скажу, працюють, і якщо наносити коментарі, відповідні, якщо всьому цьому надавати сенс, то це цілком може служити. Ось. Ось, власне. Ось так оце все виглядало. Це те, що непокоїло нашого Сирського. А зараз ми поговоримо за інше. В якому зв'язку все це робиться.
Сочту я за честь пред вами зачесть торжественно эту бумагу, которой прославлена каждой строкой седая морская отвага. Известна морскими делами в века традиция наша богата. А сим протоколом объявлена нам большая морская регата.
Ось вона.
Большая морская регата.
Ось всі зараз знаходяться в очікуванні великого російського літнього наступу, от этой большой морської регати. І зараз ми за це поговоримо. Ось, власне, та сама картинка в нормальному, щоб ви бачили масштаб оцих операцій бригад. Це наш Пасі Пайронен нам показав, ще раз показав, як вони героїчно наступали на Тихе, з Тихого на Вовчанські хутори двома бригадами, що непокоїло нашого Сирського, напрямок Бірого Колодязя. Я ті, хто не бачив попередню передачу, я вам поясню. Про що йдеться? Перше за все, треба визначити масштаб і цілі харківського наступу. І кого воно привлекли. Він правильно казав, Ленінградський воєнний округ подгребли ці сили, що формувалися. Не забуваймо, що так от скласти. І Цікаво, якщо ці вважаються бригади, чому вони мають значення для нас 138 і 25, нібито вони входять в оперативне підпорядкування першої танкової армії. А це дуже цікаво. Це виходить, що з тими штатними її з'єднаннями перша танкова армія була так роздовбана, що вони, як і ми, вирішили, що дешевше приєднати дві бригади до першої в оперативне підчинення вести танкової армії. Паройнен, як і я, вважає, що мета наступу обмежена. Де тут цей папірець? Ось Study of War, в принципі, ну отак. О. Поставити Харків під вогонь, зробити полосу безпеки на цій ділянці фронту від кордону, те, що їм Путін обіцяв, і відволікти українські резерви на даний момент в сподіванні великого наступу десь. З українських резервів про що можна говорити? Вважається, що я за що купив, за то і продаю. 92-гу бригаду, Хартію і відділи з інших бригад знову насмикали, і ми бачили, як тут от на цій ділянці два батальйони з трьох бригад мали боронитися. Ось тут є вказана Хартія, щоб ви зрозуміли, як воно виглядає. Вважається, що створення нового фронту призведе до відволікання українських сил, дозволить Путіну створити полосу безпеки і поставити Харків під вогонь. Про це ми говорили. Ось, власне, що Паронен теж вважає, що на цьому напрямку, в напрямку на Липці, противник більшого успіху достав, принаймні в тому, що матиме можливість поставити Харків під вогонь, бо рух отут от зі сподіванням на сили танкової армії – це інше питання. Проблема в чому? Проблема в тому, що всі чекають на якийсь літній наступ. Як його визначити напрямок? Напрямків ви бачили, що по Східному фронту оцих от напрямків наступу, кожне місце може бути напрямком наступу. Чому? Тому що мета цього наступу інша. Кажуть, треба слідкувати за 76-ю дивізією ВДВ, що вона зараз зникла з своєї ділянки фронту і кудись її перекидають. Це може означати все, що завгодно, і в тому числі або дезінформацію, або відволікаючий маневр, або перекидання на напрямок оцієї от большої морської регати, якої всі розумні люди, ось, власне, отак от ми виглядаємо в очікуванні большої морської регати, літнього наступу. Я скажу, що літній наступ росіян буде. Відкрию вам страшну оперативну і стратегічну таємницю, що большая морська регата буде.
Великий не треба от це сидіти в очікуванні Годо, ніколи не любив цього автора. Дешеві понти, не треба оце. Треба знати, що большая морська регата состоїться. Інша справа, яка її мета. Ви розумієте, що тепер, коли українські сили зв'язані, метою большої морської регати є нанести удар можна на будь-якій ділянці фронту і відтиснути українські війська можна на будь-якій ділянці фронту, якщо прикласти зусилля. А зусиль трохи є, ви бачите, що вони могли оцим от маневром ВДВ, вони угрупування, яке посуне нас на кілька кілометрів, яке посуне ЗСУ на кілька кілометрів, вони можуть створити, ми це бачили, тому що ЗСУ в такому положенні знаходиться. Я б на їхньому місці, я скажу, щоб оце я був би на їхньому місці, я би діяв західніше Харкова, я би рушив на Суми. Тому що результат такий самий, відтягування українських сил таке саме, полосу безпеки там можна здобути як два пальця об асфальт, тому що і самі українці готові, ми показували вам рубежі, на які готові відходити українці, щоб дати противнику полосу безпеки і забезпечити свою оборону на цій ділянці. Але якщо вони і на сході вчинять великий наступ, то метою цього великого наступу буде не розбиття українських сил, не вихід на якийсь оперативний простір, а чергове відтіснення українських. Ну от на Покровськ вважається один з напрямків цілком можливий. Ви розумієте, з Часовим Яром так само. Ну, куди не ткни в карту, скрізь можна притулити якесь російське угрупування, яке вони вміють з трьох наперстків зробити. Власне, вони непогані наперсточники. Вони можуть собі дозволити на маневр угрупуваннями вздовж фронту, тому що наші сили зв'язані, розумієте? І ще відтиснуть. Тут, я так скажу, що більше за Харківське цей літній наступ більшим за Харківський не буде. Вони показали ці маневри, тому що, ну, неможливо збирати два корпуси. Ну, ви бачили, як корпуси перетворюються на дивізії, дивізії перетворюються на полки, а полки, ймовірно, перетворюються на батальйонні тактичні групи, як вся оця тиква перетворюється на, власне, карета перетворюється на тикву. Але їм і цього досить, тому що у нас іще гірше. І я ще раз наголошую тим, хто дивився попередній сюжет ширше, і навіть коли відбудеться, а він відбудеться, цей літній наступ, і він матиме за мету відтягування в Україні ще шматка території, Метою збройної боротьби буде забезпечення політичної діяльності України на предмет встановлення миру, тому що військовим шляхом вирішити цілі цієї війни, оголошені, забезпечити безпеку держави, забезпечити її подальше існування в якійсь конфігурації, максимально для неї вигодній, вже буде неможливо. Збройні сили України не зможуть відіграти на якихось ділянках, розумієте, навіть якщо брати найслабкішу південь, ми бачимо, що військ більше не стає, нам постійно повідомляють і дзвонять, що за Дніпром військ більше не стає, але наші сили зв'язані, вони не можуть рушити нікуди, вони зв'язані по фронту. І тому характер, я на це наголошую, як би я не хотів бути вам популярним, збройної боротьби змінився. Відтепер метою збройної боротьби є забезпечення політичної активності українського уряду у встановленні максимально вигідного для нас в цих обставинах миру. Бай, ще раз дякую, що вислухали.
Слава, всегда вот вопрос возникает.
Да.
Вот ты рассказываешь, как российские войска там, ну, движутся. А где украинские войска? Почему у них нету никакой пропаганды?
Я не знаю, яка має бути пропаганда. Сирський же все вам сказав. Ось білий колодязь, ось сили придані танковій армії, ось вийшла наша Хартію, перегнали 92-гу. Сирський все сказав для розумних, а дуракам не объяснить. Ася, я зрозумів нарешті твоє питання, коли говорив. Дуракам, які живуть в пропаганді УБНівській, якісь такі патріотичні, оцими всіми штампами, вони настільки заштамповані, ці люди, що реальність їх не цікавить, їх задовольни мають, їм треба підганяти реальність під штампи, і це от наші інформаційні канали, що сіють то зраду, то перемогу, цілком відповідають завданням окучування оцього зомбованого населення. А для незомбованого населення існує Сирський, він як Золотая Томила сказав кришки, він як Золотая Томила сказав, от білий колодязь, ось що 138, 25 бригада, он как Беня, говорит мало, но он говорит смачно. Він каже, що поки що вони не досягли на те, що він вважає основним напрямком, бо цей напрямок ставить під удар Харків, а цей ставить наше північно-східне крило фронту. Тут же, розумієте, та сама ситуація: провінція і армія. Тому що пропаганда зараз ефективна. Найефективнішим пропагандистом зараз міг би знов бути Арестович. Але він Висловлює багато розумних тез, але сама його позиція шкідлива. Він бореться з українською державою з точки зору русско правильної Росії, як сказати, ну, цього всього бреда, семидесятничества. Ну, з точки зору, він вірить в негреховность человеческой натуры, в прогресс человечества, этих эгретеров, чи як он їх, ну, прогресорів начитався. Короче, він вірить, що людська натура може бути зміненою, а нашої пропаганди вистачає, я скажу, що, розумієте, зараз такий час, що говорити правду не можна, а брехати вже неефективно, поки не вигадають нову брехню. Зараз всі кажуть, зараз головною брехнею є от прилетять F-16, всіх розбомбять і пойдем дальше наступати. Розумієте, Україна, правильно хтось сказав, зробила забагато для своєї слабкої держави. Ми просто не цінуємо наші перемоги. І те, що ми зараз вільно наносимо удари в стратегічному запіллі Росії, те, що ми ведемо асиметричну війну, вже говорить за спроможність боронитися, спроможність наносити ці удари. Але ж це все має накладатися на загальну картину. А загальна картина така, що метою збройної боротьби відтепер є пошук політичних умов миру. Нічого ми з цим не зробимо. Бай.